Ми з України. Історія однієї пісні. Сьогодні про вкрадену і спаплюжену пісню криворізьких повстанців У Н Р. Впізнали? Віє червоними прапорами і сибірськими таборами. У Радянському Союзі на цю мелодію звучала пісня на слова такого собі Лєбєдєва-Кумача, сталінського лауреата, музику за радянською версією написав композитор Алєксандров. Він же автор музики до гімну С Р С Р. Навіть байку вигадали, що Алєксандров написав ноти крейдою на дошці, а співаки і музиканти переписали в свої зошити. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого текст пісні опублікували радянські газети. Це сталося за два дні після того, як німці кинули перші бомби на Київ. Усім в Союзі дружно розповідали, що тоді й почалася Друга світова, по суті. І навіть школярі західних областей початком Другої світової вважали двадцять друге червня сорок першого. Хоча реально у Західній області Друга світова прийшла у тридцять дев'ятому і перші бомби на Львів впали першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Про пісню «Страна огромная» пафосно писали, що музика поєднує грізну ходу маршу та широку мелодійну розспівність. Але реальність інша – москалі як крали, так і крадуть.